Публічна бомжатінка на Академіка Сахарова, двадцять два. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми приїхали на скаргу мешканців цього прекрасного району, які поскидали гарне відео в пабліки про те, що тут зупинка транспорту, а біля неї бомжатник. Якісь щотчики, пляшки, якась банка взагалі з чиїмось, вибачте, аналізами, черевики, там от хтось явно спить, живе, кетчупи. Воно смердить, шкода, що вам не чути. І зараз, судячи зі всього, це трошки підзабрали, тому що на кадрах видно, що це місце було набагато більш е, квітуче і красиве, особливо, якщо подивитися зі сторони. Ну, але тим не менше, ось воно. Ось зупинка, а ось бомжатник. В нас є підозра, що після того, як люди почали скаржитися, крамниця, яка ось тут розташована, вийшла і своїми силами просто трошки скоротила ареал перебування бомжів, повністю не забрала. Я підозрюю, що не сьогодні-завтра всі ці фекалії, пляшки, шприци і весь цей сморід повернеться. Тому що тут, судячи з відео, які люди кидали, і серед білого дня сиділи безхатченки і навівали атмосферу приємну. Але в мене запитання логічне, а чому цим повинна займатися крамниця, а не Пересипська райадміністрація? Пане Кондратюк, питання до вас. Це не одиничний випадок. Далеко. І, скоріше за все, він не вичерпаний, тому що поліція руки умиває, каже, ну, бомжі да й бомжі, а ми тут при чому? Санепідемстанція взагалі невідомо чим займається. В нас таких бомжатників по Одесі в кожному кварталі, в кожному районі. І всі цього вперто не помічають. Благоустрій міста – забудьте, люди дорогі. Коротше так, ми сподіваємося, що все-таки руки дійдуть в наших е, прекрасних можновладців до того, щоб таких от містяків вонючих було менше. Ну що це? Зупинка і ось. Хочеш киряй, хочеш спи, воно смердить, е, і нікому, нікому діла немає. Всі роблять вигляд, що це, ну це ж Одесочка. Не повинно так бути. Тому, будь ласка, давайте мінус бомжатники, е, мінус сміття, ЖКСники, дорогі наші, е, служби комунальні. Не магазин повинен займатися, ви повинні займатися. Так що чекаємо покращення. Вітання на біржову, а ви, дорогі одесити, гості міста, не зволікайте. Якщо щось таке бачите, пишіть в коментарі і побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.